Певно, в Тіктоці чи в схожих соціальних мережах вам попадалися відео там, де підбірка найкращих сайтів для художників, і там попадається щось максимально базове, і ти такий дивишся, такий м-м-м. Або попадається щось реально класне, але через те, що в таких соціальних мережах не можна залишати посилання прям таки на сайт, і тобі прийдеться в любому з випадків або перейти на телеграм-канал автора і там вже знайти цей сайт, або самому його вбивати. І зачасту це все лінь робити. Саме тому багато з людей, котрі навіть бачили якісь реально класні, корисні для художників сайти та застосунки, не користуються їми. І цим відео я дуже вам допоможу з цим. Ну, буду намагатись. Тож, як ви зрозуміли, я залишу посилання на кожен сайт і назву кожного застосунку, котру сьогодні покажу. І також, для того, щоб вам було легше, я буду надавати кожному з них свій номер. Перша група сайтів та застосунків – це штучки, котрі допоможуть вам з позами. Ви можете використовувати як референси для натхнення чи як штучки для стадіків. І перший з наших сайтів – це PoseSpace. Це сайт, завдяки котрому ви за допомогою фільтру зможете обрати фотографію для референсу, фотографію пози. Їх там також купляти можна, як я розумію, ти типу купляєш паки, але насправді навіть просто пошук, просто подивитись, ну, теж буде достатньо. Їх там, очевидно, не така нескінченна кількість, як на якомусь Пінтересті чи на яких, знаєте, прям величезних сайтах, але вони там дуже незвичайні інколи і дуже просто шукати якісь конкретні пози. Другий сайт, про котрий знають дуже багато людей, але чи не користуються їм по якійсь причині, чи просто забувають, це Bodies Motion. Це прекрасний сайт, на котрому ви не лише зможете знайти прикольні пози, а ще знайти, можна сказати, відео в дуже гарній якості окремо по фреймам, котрі ви можете якраз таки розбити на ці фрейми і подивитися, як всякі динамічні дії виглядають стоп-кадром. Цей сайт прекрасно підійде для людей, котрі, якщо і малюють просто от добре, але в них є, певно, проблеми якісь з динамічними позами. Не соромтесь цього, я така ж сама. І також, очевидно, для аніматорів всяких динамічних штук це теж прям муа. Сайт номер 3 вже цікавий тим, що він японський, але навігації по ньому це зовсім не заважає. Називається він Posemaniacs. І перше, окрім так поз, я вам хочу розповісти про те, що там дуже-дуже зручний, я не знаю, як це в'юер, там, де можна з різних сторін подивитися різні пози рук. Звичайно, можна подивитися і просто якісь пози, і також є така прикольна функція, що тобі показують якусь позу, не просто, до речі, фотку, можна фотку обрати, напевно, але в цьому режимі саме 3D-модельку, там, де видно прям м'язи, тобто вони виділені різними кольорами, і так буде легше орієнтуватись.
І тобі дають якийсь маленький час, за котрий ти швидко наскетчиш цю позу. Так, це абсолютно не унікальний режим, але саме на цьому сайті мені він подобається тим, що через те, що в нас 3D-моделька і м'язи розділені по кольорам, їх набагато легше зрозуміти. Четвертий і останній сайт для поз – це WeShopper. Він дещо схожий з PoseSpace, але тут, чесно, набагато, набагато більше фоток, і вони мають дещо інший вайб. Також їх теж можна купити, щоб не було у цієї вотермарки і десь використовувати, але ми художники, ми прийшли сюди за іншим. Тут можна обрати кількість людей на фото, їх вік, расу, стать, чим вони займаються, в якому стилі вони одягнені. Коротше, прям таки рай для тих людей, кому треба малювати щось на фон в коміксах, у фреймах. Але насправді я жартую, якщо ви хочете намалювати щось сюжетне, не прям таке мега, знаєте, щось складне, але все одно, щоб була якась атмосфера, а не просто гарна картинка, на котрій персонаж просто стоїть, то цей сайт ідеально вам підійде. Наступна категорія – це сайти з 3D-модельками, тобто ви зможете повноцінно покрутити, подивитися з усіх ракурсів, інколи навіть налаштувати освітлення. Якщо ви займаєтесь 3D-моделюванням, то певно Sketchfab вам знайом. Але якщо ні, то певно або не знайом, або ви дуже мільком бачили його в Тіктоці. Хоча цей сайт капець який корисний. Я в жодному сенсі не збрешу вам, якщо скажу, що на Sketchfab можна знайти ніби 3D-модельку всього чого завгодно. Фони, окремі елементи, персонажі, буквально все. Також, чим мені подобається Sketchfab, це тим, що там є підбірки типу кращих 3D-моделек за якийсь час та прям такі категорії. Тобто ви окремо зможете знайти якусь електронику, наприклад, чи ви конкретно зможете знайти 3D-модельки тварин. Особисто я бачу використання цих моделек і як штучки, з допомогою котрих ти, покрутивши, можеш підібрати потрібний тобі ракурс для малювання статіків чи для малювання конкретних штук на арті, коли референси просто не можеш знайти. Чи для фонів, наприклад, архітектури, тому що у мене, наприклад, величезні проблеми, щоб знайти в нормальному ракурсі, якомусь цікавому, знаєте, ніби ти прям знаходишся в цій кімнаті, чи прям дивишся на цю будівлю, просто фотокарточку таку знайти дуже складно, а покрутити, повертіти 3D-модельку і заскрінити, ну, це вже інша справа. Шостий сайт не такий складний, але все ще прикольний – Shading Reference. Це сайт, на котрому ви зможете знайти прості фігури, налаштувати освітлення прям таки дуже-дуже детально. І також є голова людини. Вона не якась мега складна, вона це просто голова, навіть не бюст, але тут реально прикольно можна налаштувати все по тонах. Так, це не сайт для людей, котрі, як я, просто чилові чувачки, котрі чилово малюють і не те, щоб мега-ультра вчаться, але якщо ви відноситесь до малювання більш серйозно, то я вважаю, прекрасний сайт. Хатокін – сьомий сайт, як ви зрозуміли, теж японський. Спершу цей сайт я зацінила як штучка там, де можна знайти доволі таки прикольні, цікаві і зрозумілі референси рук.
Але потім я така, блін, а що це взагалі за сайт? Тому що коли я тикала на інші категорії, а не на оці на головній сторінці референси з руками, мене вибивало на просто якісь статті. І згодом мені доперло, що це просто сайт якогось художника, котрий, виходить, виставляє там свої якісь пости, свої якісь summary за рік і, виходить, референси рук. І розумієте, я навіть не впевнена, яка перша, яка основна суть цього сайту, для чого він був зроблений. Можливо, це просто якийсь блог людини, просто блог, просто сайт. Можливо, якщо там потикатись, можна знайти, що ця людина щось продає, але я хз. Дев'ятий сайт – це як у покемонів наступна, напевно, ще раз наступна, тобто через дві ступені еволюція Пінтересту Public Work. Якщо ви думали, що щось естетичне, щось ультраестетичне – це якийсь крінж, то цей сайт вас точно змусить передумати. Заходячи сюди, ви абсолютно не побачите крінжових фоток з інсти, навіть якщо вони дуже гарні, там вивірені, детально відфотошоплені, ні. Вас буде атакувати тільки прекрасні старі ілюстрації, нові, якесь абсолютно, я не знаю, мистецтво, що взриває мозок, тільки щось абсолютно прекрасне. Думаю, по моєму запису екрану цього сайту ви вже зрозуміли, що тут можна буде знайти. Тож, якщо ви людина, котрій на смак таке, дуже раджу зайти. Це прям муа. Наш 10-й ювілейний сайт – це Colors. І, певно, ви про нього чули, тому що, він мега популярний. Але, знаєте, я так зрозуміла, деякі його моменти часто якось просто не згадують чомусь при його згадуванні. Основна суть цього сайту – це в генеруванні різних кольорових палітр та їх зберіганні. Тобто ви можете самі потикати на рандом, позберігати якісь кольори і потім експортувати свою палітру, чи зайти на окрему, можна сказати так, сторіночку в цьому сайті, і там вже будуть готові палітри. І як би хто не думав, інколи такі штуки дуже тобі допомагають зрозуміти, який вайб ти хочеш від якоїсь своєї картинки, наприклад, коли в тебе вже є скетч. Але друга неймовірно крута фіча цього сайту те, що зайшовши, от я показую на екрані зараз, куди ви можете свою цю палітру, подивитись, коротше, як вона виглядає на чомусь іншому, тобто в різних паттернах, ілюстраціях, логотипах. І я про це дізналася лише коли сама лазила по сайту і дивилася всякі, о, тут прикольні якісь кнопочки, долисталася, і слава Богу, тому що це набагато краще, мені здається, допомагає зрозуміти ці кольори, чи вони тобі подобаються. Наш 11-й останній сайт – це Homestyler. Можливо, потрібно було його запихнути до 3D-шних, але вже як є. Тож про що він? Це сайт, на котрому люди можуть і робити, і викладати свої 3D-шні інтер'єри та екстер'єри за допомогою 3D-моделі, котрий вбудований в сам сайт. І там, до речі, дуже прикольний конструктор.
Перегляд рендеру інших людей я відвела в окрему функцію, тому якщо тобі по будь-яким причинам не хочеться робити це все самому, а просто хочеться чи надихнутися, чи використати як фон, чи, коротше, ще для чогось, то це, ну, реально прям допомагає. Друга його функція, як ви вже зрозуміли, це конструктор, в котрому ви можете зробити абсолютно любу будівлю, яку забажаєте, любий інтер'єр та екстер'єр. Так, варто зазначити, що деякі 3D-модельки, деякі елементи цього інтер'єру чи екстер'єру, вони платні. І тут є платні набори, але навіть без них можна, в принципі, обійтися. Я не про, тому моя кімнатка виглядає доволі таки упорото, але я намагалась, знаєте, похваліть мене, будь ласка, хоч за це. В самому конструкторі графіка доволі таки упорота, але потім є етап рендерингу, і він, до речі, доволі таки простий, навіть не сильно розбираючись, в мене вийшло з першого разу. Там вже все стає прям гарно. І ось така картиночка в мене вийшла. Не забувайте, що в описі під цим відео не тільки посилання на ці сайти, а й посилання на мою ТГшку, інсту і, в принципі, всякі хайпові штуки. Це була Міра. Пока-пока!